Швеція виділить значні кошти для виготовлення українських далекобійних ракет. Зараз Україна для забезпечення сил оборони ударними можливостями планує виготовити декілька тисяч крилатих ракет і ракетодронів. Україна вже розробила далекобійну версію ракети «Нептун» для ураження наземних цілей, виробництво якої нарощується. Також в Україні розробили та вже експлуатують ракету-дрон «Паляниця». Це дрон і одночасно ракета, яка за своїми тактико-технічними характеристиками підпадає під обидва визначення. Уряд Швеції також профінансує виробництво українських далекобійних дронів у межах військової допомоги. Таким чином країна долучиться до данського моделі підтримки української обороноздатності. Вітчизняні ударні безпілотники вже здатні долати понад тисячу кілометрів, щоб уразити важливі військові та економічні об'єкти країни-агресорки Росії. Тому збільшення виробництва таких дронів дасть можливість силам оборони України ще інтенсивніше завдавати ударів по території окупантів.